Друзі, я на природі сьогодні. Сонечко. Що я хочу сказати? І мурахи лазять мені по телефоні. Що я хочу сказати? Де передивляюся свої минулі відео, де я розказувала про голодання, про сироїдіння, про те, що токсини йдуть в кров, про те, як їжа впливає, що таке дюбаж печінки. Дюбаж, коли ви п'єте трав'яні чаї, касторку, магнезію і прикладаєте теплу грілку до печінки. Проробіть собі такий дюбаж. Ну, а якщо ви, ну, це все треба робити по інструкції, захочете заходити на голодання на воді, потрібно підключати клізми. Але теж потрібно дивитися, чи у вас немає цих камінчиків в шлунку, в жовчному, боже, дивитися на загальний стан організму, тому що це все дуже серйозні речі. Ну, я собі обрала таке, що я розповідаю вам про це все на Ютубі. Зараз літо, і зараз от я прям відчуваю сонячні ванни, сонце пече, і це так як сауна. Тобто зразу запускаються очисні механізми, можливо, така легка слабкість. Це означає, що йде чистка організму. Ви знаєте, одна людина мені сказала, що якщо я пройшла крізь такі випробування життєві і зі мною залишилася ця психологія, філософія, езотерика, здоров'я, то це моє. І дійсно, коли я говорю з людьми, то моя присутність, там, моє слово взагалі, воно їх зцілює на енергетичному рівні і воно дає підказки. Тому не недооцінюйте людей, які приходять в ваше життя, тому що вони приходять всі зовсім не випадково. Треба налагодити в першу чергу контакти зі своїми батьками, як я вже казала. Знаєте, є такі моменти, коли не хочеться говорити нічого. Тобі настільки все ясно про цей світ, ясно про всі емоції, про всі етапи проживання. Навіть якщо людина йде на якийсь важкий крок, вона йде через відчай.
І ось недавно теж матриця долі, яку я завжди кажу, не недооцінювала. Матриця долі. От вчора ми говорили з однією жінкою, і вона вже була готова піти на розлучення. А тут ми подивилися спільну матрицю і подивилися, що аркан, який має вказувати на кармічні стосунки, він відсутній. Тобто ці стосунки не кармічні. І якщо вони не кармічні, значить просто два лідери не можуть собі, так скажем, ну, погодитись зі своєю натурою, зі своєю лідерською натурою, зі своїми, так скажемо, якостями лідерськими, з вогняною енергією, і просто потрібно двом охолонути. Тому що ну, вони є цим колесом фортуни, яке допомагає їм обом рухатись вперед. І ось як незнання езотерики може, ну, людина візьме і наважиться на розлучення. І потім виявиться, що це було її помилкою. Або навпаки, людина мучиться, мучиться, і, наприклад, жінка там чи чоловік в шлюбі, і так сталося, так, і вони ніби все добре, але ця жінка, вона шукає, ну, по своїй кармі відчуває, що щось вона має там чи знайти, чи як. Перед нами життя ставить дуже складні вибори. І це не жарти, це не іграшки. І те, що ми чуємо всередині себе, це не вигадки, дорогі мої, це не вигадки. Те, що ви відчуваєте, і вам здається, Боже, таке не може бути, це неправильно, це невірно. Це або треба пропрацювати і викорінити, або взяти і піти за голосом свого серця. Бо лише так ми зможемо стати щасливими. А це і є наша основна сутність. Так, ми можемо чистити організм сироїдіннями, голоданнями, веганством. Це потрібно робити. Але якщо ми не будемо знати своїх затиків, блокад, цієї ж навіть езотерики, от я кажу, навіть якщо ви психолог, коуч, психотерапевт, неважливо, завжди людина буде питатися, чому. І ось ці відповіді на питання, чому, ми можемо знайти саме в езотериці. Саме тому люди, які мають дипломи психологів, коучів, вони все одно йдуть вивчати езотерику. Я її вже всю вивчила. Воно й не дивно, хтось скаже, тому що в мене там диплом бакалавра червоний філолога, так, магістра, там різні конкурси, ще щось. Так, в мене є до цього здібності, і коли, власне, я почала вивчати езотерику, я зрозуміла, що це так.
Кожної душі є місія, в кожної душі є задачі, ми їх відчуваємо. Буває так, що нам зустрічаються люди, і ми не розуміємо, чому нас так до них тягне. Значить, ця людина прийшла в наше життя неспроста, ця людина прийшла для чогось. Інколи ми думаємо, що діти є для нас і завадою нашій реалізації, а інколи ми настільки побавимося в цю реалізацію, що виявиться, що ми починаємо розуміти, що чому ми не цінували той момент, коли ми могли насолоджуватися цим часом, коли дітки були маленькі. Тому що такого вже не буде. І от матриця долі, вона чітко показує, от якщо у вас є аркани в руках, наприклад, трійка, четвірка, дев'ятка, вісімнадцятка, дев'ятнадцятка і 22, то буде означати, що в ці роки до вас може прийти душа, дитина, ви можете завагітніти. От я свою доньку народила 25 років, у мене там стоїть 13-й аркан. <laughs> І от що цікаво, були такі роки, коли я там, ну, якось такі були моменти, і думаю, ну чому я про це думаю, так? Тому що я дивлюся, що донька вже велика, там їй скоро 8. І, можливо, <laughs> ну, знаєте, є така магія, що діти обирають собі батьків. Ми обираємо собі батьків, наші діти обирають нас, і от душа прям чекає, в яку сім'ю воплотитися. І уявіть, що <laughs> за вами зараз на небі спостерігають маленькі душі, які обирають, думають, що ви станете їхніми батьками. Хоча зараз ми бачимо, що дедалі більше людей просто не хочуть мати дітей, тому що розуміють, наскільки це велика відповідальність і великий труд. Але я вважаю, що людина по-справжньому стає щасливою, коли вона йде шляхом власного серця, незважаючи ні на що. І оце її ніколи від неї не зникне. На даний момент для мене це, власне, психологія, філософія, езотерика, а от все, що пов'язано з іноземними мовами, це я мала зробити як таке відпрацювання карми, це моя така задача це зробити. І я <laughs> розумію, що моя душа не заспокоїться, я не зможу зануритись в те, що моє, коли я не виконую цю задачу і не допоможу мільйонам людей вивчати іноземні мови. Ну, я не знаю, звідки це. От я зараз слухаю прям те, що каже душа. І цей голос мене веде. Я не думаю, що я помиляюся. Я думаю, що це дійсно так.
Плюс в мене, як то кажуть, дар сканувати людей. Як недавно ми переписувалися з одним чоловіком, він сказав, що ти б мені не розповіла це, якби ти мене не відчула, що я хороша людина. Так, це дійсно так, тому що я навіть не бачила аватарки, я просто відчувала, що ця душа, вона може мені в чомусь допомогти, тому я, дорогі мої, відкрита до спілкування. От вчора ми спілкувалися з жінкою, і я відчуваю прям вже чітко свідомо, що я їй допомогла, я їй вказала на те, що вона не могла з себе витягнути, а я це просто відчула в нашій переписці і попала в яблучко. І я хочу допомагати вам, можливо, і таким чином допомагаючи собі, тому що я буду таким чином виконувати свою місію. Я буду знати, що я живу не дарма. Це спілкування, воно мене наповнює, воно мені дарує крила, тому що ви відчуваєте, що я справжня, ви відчуваєте, що я не граю ролі, я не люблю ці фальші. Я відчуваю інших душ, коли вони втрапляють в ці темні тенета, зраджуючи свою душу заради багатства, заради наживи, вони йдуть на провокації, маніпуляції, брехню, йдуть на те, що їхня душа відмовляється робити, але вони це роблять. І чим більше вони це роблять, тим більше вони очорняють свою душу. Я ж наповнююсь і відчуваю спокій, коли я вам розповідаю про душу, про езотерику, про перевтілення, про здоров'я, про харчування, про спорт, про все на світі, так? Тому що в мене є величезний досвід очищення саме органів, травлення, печінки, жовчного, взагалі цілого тіла. І <laughs> з клізмами, з чистками, магнезіями, касторками, зривами. І я знаю, що це, як це. У мене є досвід зцілення дитячих травм, відчуття і невідчуття материнської любові, самій перервати цей кармічний зв'язок, так скажемо, цей ланцюг подій. Я зрозуміла, чому так було в моїй сім'ї. Це мене заспокоїло, дало мені розуміння, що я вже давно не мучу себе, не картаю. І от чомусь, я не знаю, але мені прям дуже кайфово, коли я розказую вам про це на Ютубі, тому що це довгі такі короткі міні-лекції. І навіть коли я проводжу прямі ефіри з польської мови на своїх закритих каналах, в мене теж проскакують теми. Я одразу питаюся, а який пані ма знак зодіаку? <laughs> Porozmawiamy o psychologii i ezoteryce. Тобто я це, ну, ця тема, вона мене не полишає. Це цікаво. Ви знаєте, я вам скажу, що це цікаво. Змінюватись, <laughs> зростати, з кожним болем ставати іншою, з кожною людиною, яка приходить в твоє життя, отримувати новий досвід, вказувати людям на такі елементарні речі, які ти вже знаєш, які ти вже пропрацював, а людина це проходить. Тому що я ці речі Бачила, наприклад, ну, людини якась страшна хвороба, вона її долає, і вона пише книжку. І навіть коли ще людина не написала, я одразу їй кажу: <laughs> ти напишеш книжку. І навіть коли я відкриваю натальну карту, я дивлюся вас, от ми з вами розмовляємо, і я відкриваю джойотиш, матрицю долі, дизайн людини, там натальну карту, так? Я по всіх системах вас дивлюся, які ваші, що там періоди. Основне дивлюся, так, астрогеографію, сумісність. Це класно мати ці знання, і я радію, що я можу вам їх передавати, і що я можу ділитися цими знаннями. Тому, якщо ви на моєму каналі, ви на дуже глибокому каналі, яке веде дуже глибока людина, яка знає енергії всіх знаків зодіаку, яка відчуває людей, яка має цей дар, який ви можете відкритися, з якою ви можете бути собою, з якою в людей повністю злітають маски, люди зцілюються, люди відчувають цю енергію. І це мене не полишає. Є різні способи ділитися при переписці, там, при аудіорозмові, по відео. Але я відчуваю щастя, коли люди йдуть на шлях своєї душі. Я прям відчуваю це. Тому я відкрита. Приходьте, буду ділитися знаннями про світ з вами. Чекаю вас і почуємося в наступних відео.